Сергій Олексійович, ми не чуємо вас.
Щодо посилення деяких гарантій діяльності медіа і журналістів та забезпечення права громадян на доступ до інформації від 14 січня 2025 року номер 4212-9, яким, серед іншого, передбачено обов'язкову пряму відеотрансляцію відкритих засідань комітету у мережі інтернет на час воєнного стану, оприлюднення відеозаписів у мережі інтернет.
Бачимо, не чуємо.
З огляду на зазначене необхідно обов'язкова ідентифікація усіх учасників засідання при приєднанні за посиланням Zoom, обов'язково вказати на своєму гаджеті повне ім'я та прізвище. Під час проведення засідання комітету повинна бути постійно увімкнута відеокамера. Так що всіх вітаю з цією новацією. Так що трошки прийдеться нам змінити вже звичний наш порядок.
Сергій Олексійович, ми їх саму новацію прийняли. Вітаємо вас. Слава Україні. Ми її прийняли її.
Ну да, ми це і прийняли. Так що будемо думати, що приймаємо. Окей. Тепер зараз ми дивимося, що кворум. Так. Буймістер є? Так, Буймістер відряджені, так я розумію, що в Америці. Киселевський бачу. Кицак. Кицак не бачу. Немає. Колтунович Олександр
Є.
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 Дякую. Кубів Степан Іванович бачу. Лічман Ганну бачу. Магомедов Муса бачу. Маріковський
Присутній.
є, да? Да, бачу. Марчук Ігор Петрович.
Є, вітаю.
Да, вітаю. Мовчан Олексій бачу.
Є.
Тарута, да, Тарута є. Шипайло. Шипайло, Шипайло, не бачу. Шевченка нема. І Янченка Галина. Галини немає. Ну, я розумію, що кворум у нас є, і ми можемо починати наше засідання, так? Да. Тепер відносно нашого порядку денного. У нас дуже короткий порядок денний. А, до призначення Верховної Ради, да, вибачаюсь, до призначення Верховної Ради України секретаря Комітету з питань економічного розвитку. Обов'язки секретаря комітету виконує головуючий на засіданні комітету. Є заперечення?
Немає.
Якщо немає, тоді голосуємо. Буймістер немає. Кисилевський.
За.
За. Кицак. Кицака у нас немає. Так. Колтунович.
За.
За. Кубів Степан Іванович.
За.
Лічман.
За.
Магомедов Муса.
За.
Маріковський.
За.
Дякую. Марчук Ігор Петрович.
За.
Дякую. Мовчан Олексій.
За.
Тарута за. Шипайло. Шипайло у нас немає. Да? Шевченка немає і Янченко немає. Голосів достатньо. Дякую. Тепер переходимо до порядку денного. У нас. А, і ще тут у нас. Вау. Заява ж, да. Тоді, ну, порядок денний всім відомий. У нас два питання. Перше – це погляд рішення комітету, і друге – різне. І тому я ставлю на голосування пропозицію затвердити порядок денний. У кого є ще доповнення, пропозиції? Якщо немає, тоді давайте проголосуємо. Так, Кисилевський.
Кисилевський за.
Добре. Кіцак немає.
Кицак за.
О, sorry. Да. Так, Колтунович.
Колтунович за.
Кубів.
За.
Лічман Ганна.
За.
Магомедов Муса.
За.
Маріковський.
За.
Дякую. Марчук.
За.
Мовчан.
За.
Тарута за. Шипайло. Відсутній. Шевченко відсутній. Янченко відсутній. Тоді у нас 10 голосів достатньо для того, щоб ми пішли по порядку денному. Тепер перше питання – це перегляд рішення комітету щодо проекту закону про основні засади державного нагляду, контролю, реєстраційний номер 14030. Друге читання – це якраз Ганна Лічман, яка веде це питання, ініціювала, щоб ми сьогодні провели наше засідання комітету і проголосували за зміни. Тому я пропоную, Ганна, вам слово для того, щоб ми розглянули це питання.
Напевне, треба повернутися, проголосувати, Сергій Олексійович.
Що-що?
Повернутися.
Як зручно. Я можу аргументувати, потім повернемось.
добре, тоді
Як скажете. Як зручно.
Давайте тоді ми проголосуємо. Ну,
Да, треба голосування провести, колеги.
Про повернення.
Про повернення.
Да, потім обговорюємо.
Да. Да, нам перший пункт тоді. Пропоную переглянути відповідно до частини 5 статті 44 Закону України про комітети Верховної Ради України рішення комітету від 11 грудня 2025 року щодо проекту Закону України про основні засади державного нагляду, реєстраційний номер 14030. Да, нам треба переглянути, я вибачаюсь. І тому прошу проголосувати. Кисилевський,
Кисилевський за.
Кіцак,
Кицак за.
Колтунович,
Колтунович за.
Кубів,
Кубів за.
Лічман,
За.
Магомедов, Маріковський,
За.
Маріковський за.
Марчук,
Марчук за.
Мовчан,
За.
Тарута за. Да. 10 рішень. А Шипайло, sorry. За. Мгм. Шевченко немає, Янченко немає. Тому. А? Да-да, рішення прийнято, і тому прошу тоді підтримати пропозицію народного депутата України. А ні, ще Лічман тоді, Ганна, тобі слово, вибачаю.
Якщо дозволите, да.
А, пані Ганна, одну хвилю. Я би попросив секретаріат, може, він не чув, пан Шипайло, щоб він включив відеокамеру, бо його голос буде не зарахований. Дякую.
Зараз зарахований. А,
Він відеокамеру включить.
тоді да, повертаємося до першої інформації.
Має бути верифікація.
Якщо камера не включена, то голос не зараховується. І тому, Остап, будь ласка, включи камеру.
Немає світла, і вона зараз в мене погано дуже зв'язок. Тобто можете тоді не зараховувати, я не знаю, вибирати.
Ні, просто
Я не можу її включити.
Пане Остап, включися, щоб побачити.
Ну ви, напевно, не чуєте мене, я ж говорю, в мене не тяне зв'язок. Я через раз вийшов тут на балкон, єлі його зловив.
Треба врахувати.
Тоді не зараховуйте.
Ні, тоді треба врахувати протокольно, що в зв'язку з ситуацією, що електроенергія і напруга сьогодні на межі, це протокольно писати. Тоді аргументація, вона тоді прийнято буде позитивно. Дякую.
Наскільки це можливо сьогодні в рамках закону? Ми можемо проголосувати, що нема достатньої напруги, не тягне інтернет, і тому
Його голос зарахувати, так.
його голос зарахувати в якості виключення. Наскільки це можливо?
Ну,
Ну, ми закони приймаємо, реально.
У нас унікальне скликання, яке саме собі створює проблеми.
В цих обставинах це просто якийсь шок,
Це
У нас голосів достатньо.
серйозно.
Зламали парламент.
Да.
<laughs> Реально.
Ми прийняли те, що прийняли. І, на жаль, не зробили,
Колеги,
Жесть просто, жесть.
зробили виключення і не врахували сьогоднішню ситуацію, яка, на жаль, є.
Ні.
Та вона 4 роки вже ця ситуація, блін, а ми
Тому-
Ні, ні.
продовжуємо ці законодавчі ініціативи дерев'яні приймати.
Зараз вона, Олег, перше, вона зараз поглиблена, і те, що ми акцентуємо навіть, то не буде
Реально.
Дорогі депутати, давайте будемо уважно читати те, що ми приймаємо.
заперечення врахувати голос. Так.
Точно, точно, Сергій Васильович.
Тому ми це прийняли і не зробили ніяких виключень.
Пропоную підготувати новий закон і все це відмінити.
Ой.
Окей.
Анечка, Анечка, тобі слово, будь ласка.
Дякую. Колеги, дуже вам дякую, що долучились до сьогоднішнього засідання, що знайшли десь світло, тепло, настрій, щоб долучитися. У нас питання важливе, але, в принципі, воно зрозуміле. Зараз швиденько буду намагатись проаргументувати. <clears throat> Наразі ми отримали висновок додаткової експертизи Міністерства культури, а також лист голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. До чого це? В цих документах наголошується на доцільності та необхідності законодавчого закріплення положень про те, що норми майбутнього закону щодо державного нагляду контролю не поширюватимуться на сферу медіа та, відповідно, не підлягатимуть застосуванню профільним регулятором. Чому це важливо? Це важливо, тому що колеги приділили багато часу реформі в сфері медіа. Ця реформа, вона імплементує дуже важливі відповідні норми законодавства Європейського Союзу і отримала позитивну оцінку з боку Європейської комісії під час скринінгових зустрічей, а також навіть була зазначена у звіті Європейської комісії за 25 рік. Тому, і це важливо, зараз в таблиці другого читання в нашому законі 14030 зазначено, що сфера медіа підлягає дії цього закону. Колеги просять, щоб не нівелювати їх велику роботу стосовно реформи сфери медіа, вилучити це. Тобто ми просто прибираємо з нашої таблиці інформацію, що закон буде розповсюджуватись на сферу медіа. Ну, тобто ми просто прибираємо цю сферу від дії закону. Фактично вони створили свої галузеві регуляторні норми, якими в рамках цієї реформи, які зараз будуть застосовуватись в сфері медіа. Тому, мені здається, буде коректно підтримати прохання колег і вилучити з-під дії закону сферу медіа. Я би ще попросила декілька хвилин представника Міністерства економіки, щоб вони підтвердили, що не заперечують такому перегляду, якщо дозволите.
Да, вітаю всіх, колеги. Дійсно, ми, ну, Мінекономіки підтримує зазначену пропозицію щодо непоширення дії закону про основні засади держнагляду на здійснення нагляду в сфері медіа. Медіа мають бути незалежними, тому абсолютно підтримуємо. Дякую.
Які пропозиції членів комітету?
І ще, колеги, одне питання, якщо дозволите.
Да.
Шановні колеги з Міністерства економіки, будь ласка, надайте нам інформацію, що фактично ви підтримуєте, і таблиця, яка була підготовлена до другого читання, вона відповідає тій таблиці, яку колеги вже передивлялися і з якою працювали. Тобто це одне виключення, одне коректування таблиці. Якщо зручно.
Добре, да, підготуємо, надамо. Добре. Дякую.
Нема ні в кого заперечень. Sorry. Нема ні в кого заперечень. Тоді пропоную проголосувати в такій редакції, підтримати пропозицію народного депутата України, члена Комітету з питань економічного розвитку Лічман Ганни щодо нової редакції правки номер 5, яка була серед інших подана до зазначеного законопроекту, на виконання рішення комітету від 11 грудня 2025 року внести до порівняльної таблиці і врахувати, виклавши в редакції комітету. Як ми чули, Міністерство економіки не заважає, є ініціатива Міністерства культури, і тому є прохання підтримати цю пропозицію. Так, переходимо до голосування. Кисилевський.
За.
За. Кіцак.
Кицак за.
Дякую. Колтунович.
Колтунович. Не бачу. Кубів.
За.
Лічман.
За.
Магомедов.
Магомедов за.
За. Маріковський.
Маріковський за.
Марчук.
За, Марчук.
За, бачу. Мовчан Олексій.
За. За.
За, дякую. Тарута за. Шипайло. Шипайло. Не бачу його, нема голосу. Да, 9, рішення прийнято, Шевченка немає, Янченка нема. Тоді далі.
Пане голово, Пане голово, у мене є запитання до Анни, напевне, для полегшення прийняття в залі.
Так.
Коли ми бачимо, Мінекономіки підтримує 100%, так? А позиція по Мін'юсту, що потрібно допрацювати, і саме головне, що позиція по ДПС не підтримується. Аня, якщо можна, будь ласка, аргументацію, це важливо і для протоколу, і для залу.
Угу. Добре. Тепер далі нам треба буде доручити народному депутату України, члену комітету з питань економічного розвитку Лічман Ганни подати зазначені правки та пропозиції як суб'єкту права законодавчої ініціативи і висновки щодо врахування або відхилення інших правок і пропозицій, внесених суб'єктами права законодавчої ініціативи, привести відповідність до остаточної редакції, і тому прошу проголосувати. Кисилевський.
Кисилевський за.
Кіцак.
Кицак за.
Колтунович. Колтунович, не бачу. Кубів.
За.
Лічман. Ганна.
Видно, там світло у неї виключилось, бо вона вон на відео теж пропала, Анна Василівна.
Ну, зараз ми повернемося на включе. Да.
Да.
Магомедов.
За.
Маріковський. Маріковський не бачу.
Маріковський за.
За. Окей. Марчук.
За, Марчук.
Мовчан.
За.
Тарута за. Шипайло немає. Шевченко немає. Янченко немає. А де ж наша Ганна? Що там со світлом? Хватає? А у нас 8 є голосів, так що рішення прийнято. І далі.
Далі, за результатами обговорення пропоную ухвалити рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами засади державного, за результатами розгляду в другому читанні проект закону України про основні засади державного нагляду контролю, реєстраційний номер 14030, прийняти у другому читанні та в цілому з техніко-юридичними правками. Прошу голосувати. Кисилевський. Кисилевський
Киселевський за.
За. Кіцак.
Кіцак за.
Бачу. За. Колтунович. Колтунович немає. Кубів.
За.
Да, за, дякую. Лічман Ганна ще не появилась. Не появилась. Зараз повернеться, да? Магомедов Муса.
Магомедов за. Магомедов За.
За. Маріковський.
За.
Маріковський. За. Марчук.
За, Марчук.
Бачу. За. Мовчан Олексій.
За. За.
Бачу, за. На вулиці вже. Тарута за. І Ганна. Ганна ще. А, за. Да. 9. Рішення прийнято. Ганна за, да. Рішення прийнято. Тепер переходимо до пункту другого. Різне. Була пропозиція у Муси. Я пропоную дати слово, а далі вже будемо приймати рішення.
Колеги, добрий день. У нас були комітетські слухання по тарифам, і ми дали завдання секретаріату підготувати рекомендації до УЗ і Укренерго. Вони підготовлені, і пропоную на наступному тижні ознайомитись з ними і на наступному засіданні проголосувати за ці рекомендації. Секретаріат прошу направити матеріали до депутатів. У мене все.
Добре, дякую. Тоді ми отримаємо інформацію, на наступному комітеті вже будемо приймати рішення.
Так.
Добре, є ще у кого якісь питання по-різному?
Да, у мене є пропозиція.
Да, Олексій, давай.
Дивіться, я там спілкувався з Амчам, ну, американською торгівельною палатою, і є пропозиція в кінці лютого провести, ну, такий собі бізнес-сніданок з нашим комітетом і з ними. Вони там зберуть заінтересованих зробити презентацію результатів нашого комітету. Це хто хоче. Тобто там, ну, зрозуміло, що всі запросимо всіх, але хто хоче виступити, розказати про результати роботи і про плани. І я думаю, що нашому усім членам комітету, багатьом, хто активно працює в проектах, є що розказати бізнесу, є чим їх там зацікавити, там і про ринок деревини, і про локалізацію, і про нагляд і контроль, про PPP і так далі. Тобто кожен має дуже хороший бекграунд, яким, ну, знаєте, як це, не гріх їх похвастатись. Тому це просто як оголошення, да, ми там дату виберемо. Хто хоче взяти слово, розказати, презентувати, то давайте синхронізуємося і зробимо там одну таку презентацію від нашого комітету, від команди. От, і просто їх попередимо. Виберемо дату також зручну для всіх. Це ми ще узгоджуємо.
Де це пропонується робити? Де пропонується робити?
Ну, ще там вони кажуть, що там якийсь готель знайдуть. Тобто вони самі це все організовують. От, якась презентаційна кімната, знаєте. Ми теж це будемо узгоджувати, бо це має, скоріше за все, буде отой пленарний тиждень, останній тиждень лютого. І щоб це було, ну, там, мабуть, недалеко від Ради, щоб ми не їздили, знаєте, не збиралися по всьому місту. От. Тобто ми це ще узгоджуємо просто як оголошення, щоб всі знали, що от таке планується. Хто хоче, будь ласка, скажіть мені, ми синхронізуємося і там програму будемо готувати. Окей?
Я думаю, що це дуже гарна ініціатива з урахуванням того, що американці мають дуже великий протекціонізм свого виробництва, а інколи нас навчають зовсім по-іншому. І тому я думаю, що буде гарно нам з ними поговорити і тоді обговорити спільну позицію.
Дякую.
Тому що вони дуже сильно лобіюють свою промисловість, а нам розказують про вільний ринок. Я думаю, що це буде доречно.
Точно, дякую.
Добре.
Так, у мене все.
Дякую всім, що прийняли участь. І ще раз вибачте, що я запізнився. Ну і уважно будемо тепер читати те, що ми прийняли відносно засідання в режимі Zoom. Тепер це означає, що треба, щоб відеокамера постійно фіксувала нашу присутність і голосування. Дякую всім.
Да,
До зустрічі.
І до зустрічі, до
колеги, до побачення.
Дякую.
вівторка.
Дякую.
Да, до
Угу.
До
побачення.
Дякую.
побачення. Слава Україні!
Да, героям слава.
Героям слава.